Це свято дуже люблять діти в Україні. Напередодні свята діти пишуть побажання у листах і кладуть листи у поштову скриньку або на вікно. Знаєте, що це за свято? Це День Святого Миколая. В Україні цей день святкують 6 грудня. Якщо ти весь рік був чемною дитиною, Миколай приходить і кладе подарунок тобі під подушку. Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай. Цю відому традиційну пісню співають і дорослі, і діти в Україні. А ще в Україні люблять купувати дитячі книжки про Святого Миколая. У цей день подарунки дають і дітям-сиротам. 6 грудня – це також День Збройних сил України, ЗСУ. Ми в Україні віримо, що Збройні сили України – то найкращий Святий Миколай.